Я збудував величезне новорічне поселення для селян у своєму світі літаючих островів і витратив на це все мінімум сорок годин реального часу. І це лише маленька частина того, що тут взагалі відбувається. Сьогодні я вам покажу, як я фармив тонни ресурсів, лазив по данжах, тікав від варденів, торгувався з селянами до нервового тіку і забивав шалкерів так, що вони, здається, самі хотіли від мене втекти, що по результаті з'явилась моя зимова столиця, де я став головним президентом. А в кінці я ще покличу своїх друзів, щоб показати їм це поселення і подивитись, що вони скажуть. Вау, топ, чи та ти що, в креативі це зробив. Тож всідайтеся зручніше, ставте своїх королівських вподобайденів, підписуйтесь та пишіть у коментарях. Матвій Майнкрафт, ти зможеш. А я починаю. Почалося все дуже по-майнкрафтерськи. Я пішов копати землю. Клас. Звучить епічно, початок просто супер. Літаючі острови, двісті модів, а я й стою і копаю землю, як справжній голова. Накопав купу блоків і полетів шукати ідеальне місце. Хотілося не просто рівний майданчик, а щось красиве. В результаті я знайшов локацію біля порталу в світ Соніка. Виглядало круто, але мені доведеться цей портал знищити, як би я не хотів. Щоб не будувати навмання, я зробив обводку з землі. Такий собі контур мого майбутнього міста, ну або просто поселення. Дивишся зверху і вже бачиш, де будуть будинки, де доріжки, а де глядачі навіть ставитимуть вподобайденів. Ви ж поставили? Паралельно я відкрив для себе найгеніальніший мод у цій збірці. Виявляється, тут можна крафтити яйця мобів. Я знищив стільки фантомів, що з них повипадали якісь Phantom Harm Fragments. Вибачте за мій англійський. І з них реально крафтиться яйце фантома. Я сам був в шоці. Хочеш яйця кріпера, курки, навіть вардена. Усе є, якщо в тебе вистачить нервів знищити цих мобів по сто разів, щоб отримати спеціальні фрагменти, з яких можна скрафтити у виживанні яйце спавну. Варден там хай сам розбирається. У мене зараз немає бажання з ним воювати. Трохи пізніше я знайшов спавнер і просто переробив його у спавнер фантомів. Тепер у мене є своя маленька фабрика фантомів та мінімальний досвід. Щоб не літати туди півкарти, я поставив телепортер з мода на Waystones. Натиснув, телепортнувся, отримав по голові від фантомів, повернувся. Зручно, адже фармиться level, мембрани фантомів, щоб потім ремонтувати елітри. Бо за майже триста днів я не можу знайти жодного лагодження. На базі тим часом варився камінь. Ой. Точніше переплавлявся, я просто трошки зголоднів. Ви спитаєте мене, чому я не добуду просто з кайлом на шовковий дотик набагато швидше каміння? А я вам скажу, в мене немає ніякого кайла на шовковий дотик. І для цього я не буду витрачати просто тонни часу, щоб знайти і зробити кайло на шовковий дотик, яке потім одразу зламається, адже в мене немає лагодження. Спойлер, я все одно зроблю мультиінструмент на шовковий дотик. Просто трохи пізніше. Ну, а поки працює старий добрий метод. Спочатку ламаю кругляк, потім закидаю його в пічку і чекаю просто тонну часу, поки воно все переплавиться. Да, от такий я справжній майнкрафтер. Наступним ділом я займався розширюванням своєї платформи, на якому буде величезне місто селян. А я буду їхнім президентом, і всі будуть на мене працювати.
Десь по дорозі, летівши на своїх топових елітрах, без лагодження, я натрапив на данж Вардена. Міста там не було, лише скалк і атмосфера. Пошов вон отсюда! Поставив ще один телепортер. Ніколи не знаєш, коли тобі знадобиться небезпечне місце. Я почав збирати просто мільйони смереки. Я валив ці дерева один за одним. І подивіться, скільки мені вдалося зібрати. Думаю, на перший час цього точно вистачить. Я ж планую робити будинки не тільки ж з дерева. По дорозі я знайшов дивних селян, які літають на дирижаблях і літаючих човнах. Але це світ літаючих островів. Тут норм, коли все літає. Лут у них був сумний. Купа книжок, які я навіть відкривати не хочу. У мене і так мало часу, а ви хочете мені просто, щоб я ці книжки читав? Я вже збирався повернутися спокійно добувати ресурси. Але звісно ні. Мене занесло в ще пару данжів. Трохи луту, трохи пригод і мінус кілька годин дорогоцінного життя. Окремий шедевр — це просто гігантська піраміда. Там просто було стільки мобів, і ефект повільності такий, що будь-який блок ламається як обсидіан дерев'яною киркою. Ви колись це пробували? Я хвилин п'ятнадцять добував цей пісок, аби дістатись хоч якогось луту. В голові в мене вже були мрії про шалкер золотої моркви, тотемів або навіть якихось унікальних речей. В результаті я отримав трохи пороху. П'ять годин життя за порох! За цей час я міг би збудувати просто величезну ферму кріперів і забути, що таке дефіцит феєрверків. Ні, ну я просто професійний майнкрафтер. На шляху додому я вперше зустрів левів. Мод на них я завантажив десь двісті днів тому, і тільки тепер вони вирішили показатись, що вони існують взагалі. І що робить нормальна людина, коли бачить левів? Правильно. Перевіряє, чи вони не агресивні, вдаривши їх по морді. Вони виявились не дуже добрими, але нейтральними, доки їх не чіпати. Я їх, звісно, трошечки випадково зачепив, не повторюйте це вдома. І вони стали трошечки невеселі. Потім я ще раз випадково заліз на якийсь данж, я не пам'ятаю навіщо, але там я хоча б нафармив тотеми. Нарешті щось корисне, а не просто «Привіт, ось тобі три кісточки і золотий шолом. Йди гуляй звідси». І от нарешті я повернувся додому і зміг зайнятися тим, заради чого все це задумувалось. Я сів і порахував, скільки блоків мені треба на це супермісто. Скажу чесно, коли я побачив цифри, захотілось просто вийти з гри і зробити вигляд, що цього світу ніколи не існувало. Я реально просто сидів і думав, чи я взагалі це витримаю, чи ви поставите вподобайденів на моє відео. Стільки снігу, дерева, каменю, вовни, скла і ще багато іншого. Тому прямо зараз можете поставити вподобайку і написати в коментарях: Матвій Майнкрафт, ти зможеш. І всі, хто це напишуть, отримають від мене королівського вподобайдена. Далі я полетів на пошуки снігу. Тут снігу немає, там немає, теж немає тут. І нарешті я бачу цей біом. Ура! Сніг! Невже? Добувши свій перший сніг, я паралельно знайшов кальцит. І теж його трохи забрав, щоб було для декору. Майже дві тисячі сніжних блоків. Оце так да. У якийсь момент я зрозумів, що без лопати на шовковий дотик це просто неможливо. Перевірив свої скрині – нуль. Довелося йти до селян, торгуватись. Це теж окрема історія. Але через кілька вічних Майнкрафт годин я таки дістав лопату на шовковий дотик. Навіть дві.
Щоб вже точно вистачило. З лопатою справа пішла веселіше. Я викопав ще більше снігу і вирішив, що показувати вам кожний блок немає сенсу. Краще просто показувати результат. Потім настала черга смереки. Мені потрібні були сходи, напівблоки, двері, ліжка, всякі декорації. А це все з чого? Правильно, з дерева. Я так довго рубав смереку, що якби за кожне дерево платили по одному смарагду, я вже перетворився на носатого. Але добре, що цього не сталося. Ви ж не хочете замість Матвія Майнкрафт отримати селянин Матвій? По дорозі добував камінь і випадково скрафтив дуже дивну річ. Земляну скриню, яка зберігає лише землю. І от я сиджу і думаю, навіщо я витратив ресурси на це? Зате далі я скрафтив справді корисну штуку. Незеритовий шалкер. Оце вже інша справа. Він вміщує речей у багато разів більше, ніж звичайний шалкер. Для такого будівництва це просто рятівник. Трохи пізніше я таки знайшов закинуте місто Вардена. <clears throat> Точніше, стародавнє місто, це мені, якщо що, друг сказав раніше, я завжди називав місто Вардена. Раніше я шукав, бігав і нічого. А тут просто зайшов у печеру і ось воно. Скалк, темрява, страшні звуки, атмосфера, одна помилка і тобі кінець. Але я зібрався і почав тихенько лутати всі скрині. Кожного разу, коли з'являвся Варден, я просто втікав на елітрах з такою швидкістю, як чайка, яка вкрала булку на пляжі у мене іще. Весь лут я вам не буду показувати, але руки в мене так спотіли нормально. Повернувшись додому, я взявся за чорну вовну. Їй потрібно було дуже багато, просто неймовірно багато. Добре, що в мене великий загін овець, через який лагає мене просто неймовірно. Я по кілька разів оббігав усіх, стриг, чекав, поки відросте, і знову стриг. Я от зараз записую це відео, і мені цікаво, як про мене зараз прям думають сусіди, що я якийсь перукар чи що. Паралельно я знову добував дерево і камінь. Скрафтивши каменоріз і нарешті по-людськи оцінив, наскільки він вигідний. Я скільки років граю в Майнкрафт і тільки тепер по-справжньому зрозумів, що через каменоріз сходи з кам'яної цегли робити набагато дешевше. Та я геній. Чомусь прямо зараз мені захотілося зробити топовий лук на нескінченність, полум'я і силу. Рівня, звичайно, не вистачило, тому я полетів на свою ферму фантомів. Там мені знову поламали броню, але зате я нафармив достатньо досвіду. Скрафтив лук, ану бистро поставив вподобайденів. Після цього я переплавив пісок, зробив скло, переробив його на скляні панелі і подумав: добре, тепер у мене офіційно забагато матеріалів. Але Майнкрафт сказав ні. Це дуже мало. Тому я знову полетів по пісок, ще раз забив незеритовий шалкер доверху і тільки тоді відчув себе трошки спокійніше. Потім я скрафтив біле скло, стіни з кам'яної цегли, напівблоки, і тут з'ясувалось, що мені потрібен коричневий барвник, а він робиться тільки з какао-бобів. Кілька Майнкрафт годин я просто літав світом і шукав ці какао-боби. Коли нарешті знайшов їх, я був такий радий, що одразу забрав усі боби, які тільки бачив, і ще трохи полазив по селищу. Там знайшов будинок з дверима на один блок в висоту, половини дверей просто не було. Морква, яка висіла в повітрі. Коротко кажучи, це селище жило своїм життям і, здається, не дуже раділо моїй присутності. Повернувшись додому, я виростив ще більше какао-бобів за допомогою кісткового борошна, звичайно. Зробив коричневий барвник і пофарбував частину своїх овець. Потім одразу їх постриг. Далі мені потрібен був червоний барвник.
Я полетів на ферму заліза, де завжди повно маків. Пізніше ще знайшов звичайний пісок, бо з помаранчевого піску червоний цемент чомусь не робиться. Зробивши цемент, перетворив потім його у воді на бетон, потім те саме з білим цементом, додатково пофарбував частину овець у синій, а з міста Вардена притягнув купу свічок. Я реально не знав, де їх іще можна достати. На цьому етапі я настільки втомився ритися у своїх скринях, що просто скачав мод на пошук предметів. Тепер я можу натиснути на скриню, ввести свічка, і мені покажуться тільки свічки. Для такого будівництва це вже не розкіш, а необхідність. В якийсь момент стало ясно, що портал у світ Соніка стоїть прямо посеред майбутнього міста і тільки псує мій план. Довелося його зламати. Можливо, колись я збудую новий, десь в іншому місті, але тут для нього місця більше вже нема. Я не буду показувати абсолютно всі дрібні моменти, де я бігаю, копаю, сортую блоки і бурчу на Майнкрафт. Скажу тільки одне, у результаті в мене вийшло два майже повністю забитих величезних покращених шалкерів. І це все ресурси лише для одного новорічного поселення і дрібниць для нього. І от, після всіх цих пригод, фарму, левів, фантомів, варденів, божевільних данжів і втомлених овець, нарешті настав момент, заради якого ви тут. Тепер переходимо до будівництва новорічного поселення. Невже? Тепер залишилося ще трохи деталей, типу посадити насіння на огород і завести овець у свій преміальний загін. Ну і заодно я вирішив зайти туди, де в мене жили три селянина в своєму готелі. Е, стоп, а де всі? Куди ви поділись? І що мені тепер робити? Довелося шукати нових селян. Проблема тільки в тому, що там, де я їх брав раніше, тепер взагалі нікого нема. Тому я пішов шукати нове поселення. І от, знайшовши селянина, це було максимально складно, бо навколо літаючі острови, прірви на кожному кроці, і мені треба було якось обійти все це і не впасти. Але я таки доніс його до своєї супербази. Потім я швиденько зробив для них величезний будинок, бо той готель був двомісний, а мені потрібно набагато більше селян. А мені їх треба розмножити, щоб потім перенести у своє поселення, яке я збудував. Скрафтив купу ліжок, поставив їх у новому будинку і почав переносити селян. Дав їм хліба і чекав, поки з'явиться дитина. Зробив так дуже багато разів, і тепер я вже можу переносити селян у їхні справжні круті будинки. Бо те, де вони живуть зараз, це реально геніальність будівництва. Коли я переніс усіх селян, це було неймовірно складно, я навіть не знаю, як це нормально описати, але мені все ж таки це вдалося. Тепер просто подивіться на результат.
Все, тепер я нарешті можу покликати друзів, як я і обіцяв. Нехай оцінять те, що я будував майже двісті днів, а це, між іншим, майже сімдесят годин реального часу. Ха-ха-ха. Просто подивіться, от давайте я вам проведу свою екскурсію. Знаєте що, давайте ви броню собі візьмете, ні?
Та де брать?
Сюди йдіть, ось, дивіться, візьміть якусь броню нормальну, ось, подивіться скрині.
Де нам броню взяти?
Щоб ви не були позорищем, а то я тут чотириста днів прожив, і це, і ви такі пацики, ви що, беріть всю броню.
Що, прям всю брати?
Ні, ну не всю. Ну скільки ти можеш одіть там речі якісь нормальні. Нащо тобі на гру? Ви поставите вподобайдена, коли вийде це відео?
Звичайно.
Та ні, а нашу?
І ще раз питаю. Ти поставиш вподобайдена?
Конечно.
Ну так, отак от і треба було спочатку. Ладно, погнали, я вам покажу свої будиночки, свої там поселення. Я просто стільки селяни ці всі розмножувались так довго. Просто подивіться, тут големи, я рекомендую вам його не чіпати.
Давай голема знищим.
Подивіться, тут дуже гарно. А де, де, де всі селяни? Що?
А все.
Хто їх вкрав?
А, ось я.
А, ні, є. Так, я тут, я їх годинами переносив. Цих просто носатих пациків. Я сам чуть ли селянином не став. Подивіться тут, от. О, тут от уже ці носаті сплять пацики.
О.
Давайте я вам покажу свій ультракрутий загін, подивіться.
Йо-моє, це що?
Я то думаю, що в мене сімдесят градусів?
У тебе, напевно, у вас зараз взірветься ноутбук, реально, чи що там у вас комп'ютер, реально. А це головна башня, де живе головний селянин. Я його ще не назвав чогось. Давайте, давайте придумаємо йому назву.
Бобік.
Ладно, буде Бобік, я його потім ярлик дам.
О, ця статуя легендарна.
Ого, що це за статуя?
Ви бачите, це Матвій Майнкрафт, підпишіться. Оце саме головне на те, що я оцю штуку шовковий дотик шість годин у селянина шукав, щоб добути сніг бистро.
Скільки?
Коротше, як ви бачите, отаке от місто я збудував дуже довго. Тут дуже було багато селянинів. Я не розумію, куди вони пропали? Їх хтось перебив?
Мені, а вони збіжали.
Може, хтось їх випадково зачепив, як я левів тут.
У мене навіть кайла нема, який їх мог знищити.
Це головний будинок. Тут живуть найкращі селяни, типа віп-селяни. Тут селяни живуть дуже круті, типу. Ой. Ні!
О.
<laughs> Дай хоча б половину.
Е, та в мене нема.
Давай сюди! В мене тільки золоті яблука. Ладно, а тепер я покажу, де я цих всіх селян, е, типу, розмножував, щоб їх було більше. Ідіть всі зі мною, за мною бистренько. Тут подивись, така неймовірно гарна доріжка, я тебе як, типа, собаку оцей приручаю, ну. <laughs> Коротше, ось тут от, як ви бачите, Я будував, точніше розмножував всіх селян! Куди ви ділись? Ну ладно, хоча б частина залишилась. Куди вони постійно пропадають? Я не розумію. Хто їх їсть?
А їх голем вкрав.
Він захисник. Наскільки ти оціниш від одного до десяти те, що я збудував? Ось цей от сніговик неймовірно гарний. Потім це вежа з прапором України. За це вже теж можна підвисити бал, це звичайно. Також тут є куча неймовірних ферм, така як ферма вівць, яка побудована. Ну це просто, я не знаю, <laughs> це просто що? Я сам, я коли це поставив, я так сміявся, що це капець. Тут є така ферма моркви, дуже багато, щоб робити золоту моркву, бо іншу їжу я не їм. Ладно, наскільки ти оціниш це поселення від одного до десяти?
Я це оціню на мільярд із десяти.
А ти наскільки оціниш це поселення від одного до десяти? Бо він дав вже дуже величезну оцінку мені, і це дуже круто. Також ви напишіть в коментарях це прямо зараз. Що від одного до десяти, наскільки вам це сподобалось?
Ну, я б його оцінив десь на дев'ять і п'ять.
Ого, так це взагалі круто. А що тут не вистачає? От що таке добудувати можна, щоб таке, щоб прям було десять із десяти. Просто супер круто.
Ну, треба біля сніговика Санту побудувати, звісно.
Можливо, колись. Добре, що ви мені нічого не зламали. Я думав, ви мені тут взірвете, Т Н Т знайдете в скрині. Добре, що я це все заховав. Ти такий бачив інструмент колись? Це просто, це, це моди дуже круті. От попробуй щось. Та не ламай ти! Не всю стежку! Що ти робиш?
Ну звідки я знав, що воно буде ламати так швидко?
Так воно землю так швидко ламає. От перевір на якомусь дереву, воно не так швидко ламає. Так, е, оце я, пожалуй, заберу подалі. <laughs> Динаміт. Дивіться, що я... <laughs> Я тебе можу переносити. Це просто, це самий найгеніальніший мод, який просто можливо. Просто я тебе зараз туди викину. <laughs> Е! Ні!
Що?
А що таке?
Хто, хто це зробив? Хто це зробив, а? О, давайте зробимо е, в кінці П В П, реально, давайте.
На руках, давайте на руках.
Та... Ні, давайте всім залізну броню однакову. Хто це робить? Що ти робиш? Короче, ми будемо битися на от таких мечах. От подивіться просто на ці мечі. Он, он, бери. <laughs> Це просто, я перший раз в житті це крафчу, будемо битися на отаких пациках. Я не знаю, що це таке. Погнали вниз, там буде нормальна рівна територія, все. А, тут іще є бафи оці всі, типа. Потужна рукавиця, я їх зніму всі, бо в мене сердечок же ж більше. Та не туди, ми там всіх селян переб'єм. Паук б'є мого друга.
Що це за штука? У мене вона кудись пропала.
В смислі?
У мене ця зубочистка кудись пропала.
<laughs> На. Раз, два, три. Все. Хто ж тут найкращий ПВПшер? Йо, чого ж ви всі на мене напали, а? Цього б'єм, давай.
Чу я перший програв?
А, а, воно так швидко б'є?
Давай, Матвій, виграй.
Давай, давай, добігти! Ти що, відро води взяв? І, і, і. Да, я виграв! Як? Да! <laughs> Двох просто! Я двох своїх кентов винищив, ви за це должны точно поставити свого вподобайдена, реально. Я даже не їв, реально. Ура!
Ну як ти виграв?
От цей пацик тоді обманув, що він мені підірвав тут все. Я записував цей весь час. Ти думав, я такий ютубер, який не буду записувати, ага. Я це все записав, і тепер всі будуть знати, що ти зробив. Ти поняв?
Да.